Ми продовжуємо наш цикл інтерв'ю про кар'єри колег, які допоможуть нам показати, яка компанія зсередини, які чудові фахівці працюють у команді Nexia DK. Сьогодні я хочу порозмовляти про кар'єру і як вона складалася з Мартою Хом'як, менеджером з аудиту. Марто, за плечами вже 10 років роботи, 10 років професійного становлення, і різні періоди відбувалися, по-всякому складалася ця життєва кар'єрна стежка. Проте дуже цікаво почути, які досягнення спричинались до того, що відбувалося таке становлення в кар'єрі. Як вони тобі допомагали?
Ну, мабуть, таким основним моїм досягненням, на початку моєї кар'єри було те, що я успішно здала перший свій іспит ACCA.
Угу.
І це дало мені розуміння того, що я роблю на цій роботі, дало якусь свою своєрідну впевненість в тому, що я роблю. Ну і почався такий, можна сказати, квест. Я кожного кварталу ставила собі за завдання складати іспит, старалася його успішно скласти і зазвичай успішно досягала того.
Угу. Це вдавалося, так?
Так.
Чудово. Дуже приємно чути, що те, як наша компанія підтримує, схвалює, вітає професійний розвиток, воно відгукнулося в тобі і допомогло тобі в твоєму становленні, в твоїй кар'єрі. Чи були якісь періоди, моменти, коли щось йшло не так, та? І як ти з ними справлялася?
Мені здається, такі періоди бувають в кожної людини, на кожній роботі, що щось не дається, ти розчаровуєшся, думаєш, можливо, це все треба залишити. Але насправді це є все тимчасове явище. Воно тебе загартовує, ти стаєш сильніший, ти розумієш, чому я так переживав, це насправді не все так було страшно, важко.
Угу.
Тому так, такі моменти були, але з ними справилася і, мабуть, стала сильнішою через це.
Ну і, певно, особливе запитання, таке, можливо, навіть неочікувано чимось. Якщо б можна було щось змінити в характері, в роботі, в поведінці, я маю на увазі більше характер, поведінку, та? Що б це могло бути і чому?
Хороше питання. Мабуть, хотіла би ніколи не сумніватися в собі, бути впевненою. Бо це сумнівання, воно забирає багато енергії, ресурсу. Ти і час забирає, бо ти думаєш, так чи не так, вагаєшся. Напевно, якби цього не було, то швидше би досягала поставлених цілей і було б все краще. <laughs>
Угу, дякую. То твій рецепт досягнення успіху в кар'єрі — бути більш впевненим та не сумніватися.
Так.
Це гарно, сподіваюсь, наша з тобою розмова надихне когось, хто починає цю кар'єру або вже просувається в ній. Тобі хочу побажати тільки найкращих нових результатів, нових звитяг, горизонтів, тому що кожен рік досвіду працює на тебе, і воно однозначно відчувається. Правда, воно відбувається.
Дякую. Дякую.
Дякую.